Ми запрошуємо хлопців підняти сюди на сцену. Будемо мати приємний час. послухаємо їх. Брія, дякуємо. Дуже, дуже натхненно. Ми вітаємо церква, Вітаємо, хлопці. Знаєте, хочу ще раз нагадати, що коли українці встають, коли вони плачуть долоні, це означає, що вони надзвичайно сильно поважають нас. І сьогодні хочеться ще раз і ще раз сказати вам дякую. Насправді перед вами два справжніх воїна з України, справжні герої, які бачили війну і які, на жаль, як ви вже помітили, вони. Були поранені і втратили свої кінцівки. Я думаю, що ви можете займати свої місця. Сьогодні двоє молодих людей, які сьогодні мають честь з ними поспілкуватися, задати якісь запитання. Вони розкажуть свої історії. Це Тарас і Валерій. Можете їм ще раз поаплодувати. Хлопці, я думаю, що було би. До речі, щоб ми познайомилися. Розкажіть про себе. Розкажіть, звідки ви чим ви займалися до війни, коли ви пішли на війну. Розкажіть, чому саме добровільно? Я знаю, що ви пішли добровільно на війну. Сьогодні є ну, багато історій, коли там, люди вникають того, щоб потрапити на війну, воювати. А ви пішли добровільно? Чому? Розказуйте ці історії. Хто на що навчався, мабуть? Доброго дня. По-перше, я хочу сказати, що я маю за честь бути з вами в вашій країні, в ваших домівках, з вашими сім'ями, з вашими братами, сестрами та друзями. У вас тут дуже круто, дуже гостеприємно. Ну, Я на війну попав, моя війна почалася трошки раніше, ніж рік тому, тому що не дуже далеко від мене знаходиться це осине гніздо. Я маю на увазі Донецьк. 124 кілометра Донецьк, 126 Дніпро і 250 Харків. Я живу якраз в епіцентрі цього пекла, скажімо так. Так, ми відбуваємося, війни ще поки що немає в моєму регіоні, але постійно ганяється техніка, вертольоти, самольоти, танки, свої чужі, там уже не кожен може зрозуміти. Дуже жаль, що моя дитина навчилася розрізняти, де чужі, де свої. Де погані дядьки, де гарні дядьки, ну це досвід. І він у нього вже є. А я буду продовжувати розкачувати його. Поранення я отримав якось, навіть зараз сміюся, якось патріотично вийшло, може, це якийсь правда, знак Божий. Село Українка це Харківська область, і поруч село Перемога. Так що я думаю, це не за горами, як кажуть. Як отримав, ну 152-й снаряд залетів в той дім, де ми спали. Ми вже не спали, тому що ми почули першу міну, яка впала з боку. Я теж мінометник, я розумію, що це була пристрілочна міна. А, перша впала з боку, десь метрів 50 там 70 бо осколки посипались по криші, ми чули. Все, що я встиг, це за, ну, за накинути бронік і зав'язати один берц, а другий готів разом з ногою. Це буквально. Справа однієї двох секунд. І всі гарять. Я нікого не бачив, щоб люди так горіли, гарять, як сірники, повірте мені, гарять добре. Навіть без палива, без всякого. Ну, За два дні до того, як мені прилетіло, прилетіло, до речі, на день народження мого тата, не знаю, чому так. Мама мені послала, попросила мене і послала мені разом з, зі смаколиками, з посилкою по крестик, крестики, якому мене крестили. То ще, там, Дуже просила, щоб я її носив. Ну, я якось я з дитинства крестики носив. Я вірю в Богу, вірю в Бога. Але релігія, ну деяка релігія, деякі представники мене трошечки розочаровували. Ну було таке діло, не, не скриваю. Ну і я одів цей крестик, ну, тому що просила мама, це мама, і не треба відмовляти. І шість чоловік було у нас, і всі шестеро вижили завдяки Богу, завдяки молитвам моєї мами, вас, інших людей. Я як мінометник розумію, що ніхто там не мав вижити. Ну, максимум тим-двоє, і щоб були такі, як я. А вижива всі шести. Мені досталось трошечки більше, трошечки менше. Але завдяки дня. Дякую, чекаємо йому ще раз передаю вітання, його звати Віталію. Фамілію не буду казати він Позамірного епоха, неткати. Тепер це стане країн. Я планую.

Почалася війна. Ну, я подумав, що якщо я тут все на ну, я ну, якщо приїхав, то пішов зразу до військомату. Досі дивує, дуже приємно. Ну я справ. Кажуть, підлетів так добряче, пряче, на 2-3, проснувся від удару об землю. Дивлюсь, е моя нога отак рядом завернута. Думаю, ну, блін, шкода, але якщо не помер, то можна, Ну, ну Бог дав шанс. Треба щось зробити, ще хороше в цьому житті. Але ж ну, Бог сам турнікет не накладе, треба щось якось боротись далі за життя самому. Ну, аптечка була тут на поясі і от зрива одірвало. Вона улетіла кудись далеко. В розгрузці броніку були пара турнікетів. накладаю один, він рветься. Шкода, думаю, є останній, хоч би не порвався, накладаю останній він теж рветься. Все, я такий думаю, жорстка така шутка від Бога, знаєте. Ну, я вже лежу якось рукою зажав той турнікет. Така лужа вже крові набралась, мало вологи, спати починається хотіти. І тут підбігає наш медик, мій друг класний, так легенько підзатильну, ну нелегенько, тоді добре було, дає підзатильник і каже, Валера, ти що тут поспати приліг? Укол робив, не, не робив, аптечка улетіла кудись. Зробив мені укол, наклав турнікет, бо е, шок, розумієте, дуже сильний шок. Навіть ну, біль не відчувався. І через те, що багато сили, і вони як, рвались дуже легко. Він мені все правильно наклав час, все, уколов укол. І я зрозумів, що я можу ще продовжувати. Я кажу, о, це діло, побігли далі. А вони кажуть: та ні, все, ти отбігав, давай на евакуацію. Зрозуміло. Хлопці, дивіться, ну тут зібралися е, віруючі люди. Всі ми, відколи війна в Україні, всі церкви, ми молимось про те, щоб Бог захищав воїнів. Скажіть, будь ласка, чи там на передовій, коли ви воюєте, чи відчувається присутність Божа? Навіть коли, коли стається поранення? Де е, в цей момент Бог? Я от ось хочу першим словом взяти, бо Тарас він артилерист, а я іменно більше пригав бігав, то я знаю, знаєте, не страшно там, може, ну, страшно йти на війну, так, але. Не так страшно дивитися в очі людині, яка молить Бога, щоб залитися живою і ти її вбиваєш. Такого ви в фільмах не побачите. І ніде. Оце, мабуть, найстрашніше. Але все ж таки, ну, на собі, ну, від, по відношенню до себе. Відчувається присутність Божа? Так, так, звісно. Коли прибіг медик і дав підзатильник добряч, я сразу о Бог є, все таки, да. Ну останнім часом так відчувається. Дуже сильно відчувається. Ну, я ще так, як кажуть, чилю, їхав в пікапі. Дякую, до речі, за пікап. Якби не цей пікап, я б не поділився з вами цією історією. волонтерський історії. пікап. Волонтерський пікап. Я не знаю, з, як... з якого він дива, з якої країни, може хтось з, з із якого вас суспільства, може це хтось із купує. вас. Mitsubishi <гум> L200, Ну така здорова бричка. Бо наша техніка, на жаль, ну ще з Совєтського Союзу досі може хто знає, газ-66, тут може її водії. Вона трошечки то заводиться, то не заводиться. Ну, в прекрасний момент вона дає збой. Uh, я ще їхав в пікапі і співав купила мама коника. Пацани мені сказали, що я псих. Ну, мабуть, так і є. Купила мама коника, а коник без ноги. А поруч хлопчик був, ну, у нього там легкі трошки поранення, там, ну, пальці пару палила, божечки, він так плакав, так плакав. Хлопці кажуть, дивись, каже, на того придурка, в нього півтори ноги нема. Ну, і, і ще співає купила мама коника. Ну останнє, що я пам'ятаю, вже ну вона кров витіка. Не так боляче було навіть, що відірвала кінцівку, як те, що ти наклав турнікети і обезкровив своє тіло. Ну, циркуляції крові немає, і воно ну, ну в мене показалось більш страшно. Я хоч і трошечки знаю парамедицину. Були люди добрі, пане Юзі, вам вітання, дякую за вашу школу. Але під час шоку ти себе не контролюєш. Я як ну, типа парамедик, знаю, що я не маю попускати ці турнікети. Але ти вже сам через 2-3 години, а я десь 3,5 години, 2,5 їхали. Я вже сам хотів їх знімати. Хлопці мене тримали, заспокоювали. Там ну балакай з нами, балакай. Треба, щоб людина не втратила свідомість. І ну, якщо вона втратить свідомість, вона просто стече кров'ю. І... Це тільки в фільмах, ну в кіно про війну показують, що людина вмирає там. Дві, три, п'ять, десять хвилин. Там попрощайся з мамою, перепиши на жінку дім, подари моєму сину плестейшн. Боже, що ти медсестра розказували, ж бо я не зайснув у скорі. Так, а люди помирають дуже швидко. Хвилина, дві, три. Якщо не встигнули, то все. Ну нібито ви ніч цілу не спали, і вже десь під наступний вечір. Просто ви дивитесь, куди можна впасти. От десь так. Хлопці, ну немає образи на Бога? Ні. Немає. Слава Богу, да. Слава ви Богу. ви дуже мужні, тому що е, часом люди просто в мирний час там якось потрапляють, в якісь неприємності і ображаються на Бога. Хай Бог благословить вас. Я хочу, щоб по кілька слів сказали для нас, для українців, які живуть в діаспорі, в діаспорі України тут, в Америці, якісь побажання. Що ми можемо робити для вас ще, продовжувати робити для того, щоб Україна вистала і прийшла до перемоги. Мене тільки одне побажання. І ну, не зупиняйтесь, моліться, думайте, допомагайте. Разом ми більше, ніж Росія. Ми разом весь світ разом з нами. Я так хотів сказати. Ну, майже весь світ, але ми цю помилку виправимо з часом. Хай вас Бог береже і дякую за підтримку. Дуже дякую. Хлопці, ми хочемо помолитися за вас, ми церква, ми молимось за Україну. Сьогодні хочу помолитися за особисто за вас, тому що ви, ви тут, ви відвідали нас і хочемо, щоб Бог благословив вас, ваші сім'ї. Тому давайте помолимось. Господь, я щиро дякую тобі за цей день. Дуже дякую тобі за те, що сьогодні ми маємо зустріч з цими молодими людьми з України, з воїнами, з героями, які, не жаліючи себе, Господь захищали. І будуть захищати нашу країну, Господь. Я дуже тебе прошу за Тараса, за Валерія, Господь, щоб ти благословив їхнє життя, Господь, щоб ти благословив кожного з них, зокрема, Господь, щоб ти благословив їхні сім'ї, Господь, щоб ти налагодив їхнє життя, Господь. І навіть після цього поранення, Господь, щоб вони були щасливими, щасливими від Тебе, Господь. Благослови їхню долю надалі, Господь, влаштуй їхнє життя, Господь. Дай щоб все було добре, Господь. Благослови Господь. І сьогодні ми хочемо ще раз і ще раз молитися за Україну, Господь, щоб Ти. Дарував перемогу Україні. Благослови сьогодні воїнів, які там на передовій захищають нашу країну, Господь. Даруй їм сили, даруємо їм мужності, відваги, Господь, даруй їм уміння влучно, правильно стріляти, Господь, щоб вони правильно захищали, Господь, щоб вони не просто знищували, не просто убивали, Господь, але щоб вони захищали, і Україна стала вільною країною, Господь, щоб цей агресор пішов, Господь, назад додому. Я прошу це в Твоє ім'я, Господь. Благослови, будь з нами. Ми любимо Тебе, поклоняємось тобі, наш Бог. Амінь. Хлопці, в цій церкві для вас є подарунки. Зараз дівчата винесуть, і хай Бог я тепер можна. знаю, чому я так влучно стріляв. Я знаю, хто за це молився. Так ще я хочу висловити слова подяки е, е, організації Протест Foundation. Це дуже круті люди, вони дуже відкриті. Так, вони нас ганяли, але результат, як бачите, на обличчя. Вони нас не жаліли, ми постійно десь передвигалися. Вони придумали дуже круту програму, і для кожної групи іншу. Ну, наприклад, там в іншому місті або в іншому якомусь там паркі розвлеченні і так далі. Ну, наприклад, ми були на військовій базі ВВС, це дуже круто. Повірте мені, ну багато хто з вас там не побуває, може хтось і побуває, ну це дуже круто. Є е, доктор Яків, він як то кажуть, Золоте до, людина. до до мозгакастей. Він і хірург, і врач, і протезіст, він займається цим уже більше 15 років. І він не просто, знаєте, як, ну, на жаль, поки що в Україні так. З, вашими, з вашою допомогою, з вашими запчастинами, але досвіду там немає поки що протезування. На жаль. А він каже: я не хочу продати вам протез, ну, на якому ви там будете, не будете Я хочу, щоб ти ходив, Щоб ти бігав, щоб ти ходив, щоб ти грався в футбол, ну, щоб ти жив. І є ще. Дуже гарна людина, Толік її теж знає, це президент цієї компанії Юра Рашидзе. Ну, для мене він, як би це правильно сказати. Ну, я хочу на таких людей рівнятися. От так, от. так, він білорус, але він, він частково білорус, мама українка, тато з Грузії, якщо я не помиляюся. Вони жили, приїжджали до бабусі в Україну дуже часто. Служив він десь в Білорусі, судячи по фотографіям, а жив в Росії, а останні чотири роки він живе в Америці. Але він дуже хоче стати українцем, він вже ним став, хоча він ще не здогадується. Дуже дякую, дякую хлопці, для вас подарунки. Хай Бог вас благословить. Дякую. Давайте ми ще раз поаплодуємо. Все, дуже дякую. Ви можете. Церква, я хочу нагадати вам про те, що справді хлопці, які ви бачите, вони прилетіли до США для того, щоб отримати е, свої протези. І е, є дуже гарна, класна організація, Протез Фундейшн. Тут є представник її е, Анатолій Дзюба, то може підняти руку. Якщо ви е, хочете більше дізнатися про цю організацію, можете підійти до нього, і він дасть відповіді на всі е, запитання. Але що ці хлопці роблять тут? Да, здавалося б, вони вже ви бачите, що вони вже на протезах можна було б поїхати додому. Якби питання з їхнім протезуванням вже закрито, і слава Богу. Тобто є люди, які пожертвували фінанси, і вони отримали свої протези. Але на жаль, в Україні вже є черга, якщо я не помиляюся, більше 700 людей, які мають приїхати сюди, і для них також треба фінанси на протезування. Ну, більше, да, більше трьох тисяч, але я знаю, що в організації, да, вже, якщо я не помиляю, 750 да, людей, які вже в черзі для того, щоб прилетіти в Америку на протезування. І все, що чим займаються зараз хлопці тут, вони їздять в усій Америці, і вони, їхня ціль зібрати гроші на наступну групу людей, які приїдуть для протезування. І, друзі, сьогодні вони є тут, і я думаю, що ми, як церква, ми маємо послужити їм. Ми маємо пожертвувати свої фінанси для того, щоб. Е цей фонд продовжував розвиватися, і він міг ще більше і більше українців прийняти тут, і вони могли отримати якісне протезування. Тому зараз на екрані там висвітиться QR-код, по якому ви можете пожертвувати свої фінанси. Також ви можете підійти до, до не знаю до пастора да, і пожертвувати і Потім вони передадуть на, на цю організацію. Також у нас там в коридорі ви бачили, є там стіл з різною українською продукцією. Там є такі футболки, як на мені незламні. Якщо ви придбаєте цю футболку, всі виручені за це кошти підуть також на цю організацію протест І Взагалі все, що ви там отримаєте, воно піде в підтримку України. Хай Бог благословить всіх нас. Давайте разом впевнено йти до перемоги. Ми віримо, що Україна переможе чи ні. Так. Гаразд. це з Богом. Будь ласка, час.